Є чіткі в тому, що українське майбутнє є у рамках європейської сім'ї і тому ми зараз розробляємо довгострокові домовленості, які би гарантували Україні довгострокову безпеку і разом з тим безпеку для Європи. НАТО продовжуватиме бути пліч опліч з Україною стільки скільки цього буде потрібно, і ми будемо працювати тісно з європейським союзом для того, аби забезпечити таку безпеку. Дозвольте підрезюмувати. Шкода. розуміємо, що Росія не буде робити якихось кроків до спільних договорів мирних договорів. Вони прагнуть загострення конфлікту Нинішнє рішення. відповідно про архітектуру. Воєнного озброєння Я справді заохочую Росію відмовитись від своїх домовленостей від своїх рішень і поважати нині присутні домовленості.